Заснована в 99-му році в місті Міннеаполіс, штат Міннесота, сьогодні Брікманія має магазини в 5 американських штатах, а також онлайн продає свої вироби в усьому світі. Компанія спеціалізується на історичних воєнних конструкторах. І хоч офіційно вони не є в складі компанії «Лего», для своїх моделей використовують оригінальні лего-елементи. У перші тижні повномасштабного вторгнення Брікманія розробила українські військові конструктори, кошти із продажу яких передають Україні.
Model this big is about, this is like a $600.
Це модель за $600. Ми вирішили, добре, тут виділимо 10% від продажу на допомогу.
And what we did is we just said, okay, we're going to take 10% of all that donated
Якщо будемо віддавати більше, то продукція не окупиться.
done.
А це одна з багатьох фігурок, які ми зробили.
It's about, this costs about, I think this one's $40, maybe it's 50, and we can donate 50% and still make enough to like the cash flow like we can work on our next batch.
Вона коштує десь 40 або $50. І з неї ми можемо пожертвувати 50%, і нам вистачить для роботи над наступною партією. Тож моделі були чудові, але ми швидко зрозуміли, що саме фігурки збирають більшість коштів.
Much smaller, and it's actually more cost effective.
Дизайнери Брікманії постійно розширюють українську серію воєнних конструкторів. І майже кожен легендарний елемент цієї війни перетворився на мініатюрні моделі. Синьо-жовті прапори продають за $5, фігурки льотчиків та військових – за 50. Трохи дорожче – набір із стугнами та стінгерами. Українські винищувачі та гелікоптери – від 300 до 6 сотень доларів. Найдорожчим конструктором у понад 1200 доларів є модель української мрії. Станом на 20 серпня загальна кількість пожертв сягнула майже 160 тисяч доларів. Більшість коштів Брікманія передає фонду Wingman for Ukraine.
We're not going to give the Red Cross any more money because if they're like saying
Ми вирішили, що більше не хочемо давати гроші Червоному Хресту, якщо вони кажуть, що допомагатимуть як Росії, так і Україні.
awareness or whatever, that they're going to be on the side of Russia and the side of Ukraine. We don't, that's not where I want We're introduced to the Wingman Ukraine project, and we're like, well, this is more related to what we're doing.
Це не те, на що ми збираємо кошти. Тоді нас познайомили з проектом Wingman for Ukraine, і ми подумали, це якраз пов'язано з тим, що ми робимо.
We're not buying like Bayraktar aircraft, but at least we're buying
Ми не купуємо байрактари за наші пожертви, але принаймні тепер ми оплачуємо засоби безпеки, рятувальні шоломи, комунікаційне обладнання, інструменти для ремонту літаків.
safety supplies, like helmets, communication equipment, tools to repair the aircraft.
Дослівно Wingman for Ukraine перекладається як «супровідні пілоти для України», ті, що підтримують головних пілотів у небезпечних умовах. Організацію створили на початку квітня цього року в місті Фресно, штат Каліфорнія. Її засновниками стали пілоти військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, які проводили тренування в Україні, а також інші американські та українські діячі.
Мій чоловік то є військовим пілотом повітряних сил США, який працював на протязі більше 7 років з українськими пілотами. Ми разом почали міркувати над тим, як допомогти тим, що відбувається, і ми вирішили відкрити non-profit. Один з наших основних спонсорів, постійних спонсорів є компанія Brickmania, яка надає пожертвування Кожну неділю в достатньо великому обсязі від 2000 до майже 7 тисяч доларів. Бо зараз дуже потрібна допомога саме гелікоптерщикам.
Джонатан більш відомий в Україні за позивним Джерсі. Останні 8 років він тренував українських авіаторів, зокрема в рамках навчань «Чисте небо» та «Безпечне небо». Нині це найбільші міжнародні тренування в історії незалежної України. Минулого року, будучи підполковником ВПС США, Джерсі пішов у відставку. А вже цієї весни став співзасновником Wingmen for Ukraine.
Well, what they most desperately need, we
Те, що їм найбільше необхідно, ми не можемо забезпечити. Їм потрібні модернізовані літаки та тренування на цих літаках.
their pilots to be trained in those aircraft. I will say that a lot of the things that we provided will augment their capabilities, specifically their ability to operate at night, their ability to navigate, even when satellite systems and other systems providing navigation.
Але ті речі, які ми надаємо, розширять їхні можливості, зокрема їхню здатність працювати вночі, здатність орієнтуватися, навіть коли супутникові системи та інші системи не можуть забезпечити навігацію. Все це можна знайти через інтернет, але мій досвід допомагає визначити, які саме речі знадобляться бойовому пілоту.
A lot of the things that we provided will help them navigate. It's all stuff
Як розповідають українські авіатори, завдяки такій співпраці вони вже отримали шоломи, кисневі маски, рятувальні жилети та інше захисне спорядження. Також супутникові радіостанції, GPS-навігатори, спеціальне обладнання для технічного обслуговування літаків, їхнього ремонту та відновлення.
Ми чудово знаємо, що багато фондів допомагає саме по таким якимось глобальним стратегічним проблемам, як і підрозділам ЗСУ, так і цивільним. А по таким от специфічним, дуже вузькопрофільним потребам доволі важко допомогти. Тобто це треба розбиратися в технічних нюансах, що саме треба знайти, як це саме доставити і так далі. Тому ось такий от саме спеціалізований фонд, він виявився дуже корисним нам, і зараз вони допомагають підрозділам по всій Україні.
Тим часом представники Брікменії наполягають, попри спад інформаційного покриття війни в міжнародних медіа, вони не збираються зупинятись і вироблятимуть нові українські конструктори для збору коштів.
I'm sure Putin is hoping that we all get read about it and ignore it.
Путін сподівається, що усім набридне слухати про війну в Україні, і ми почнемо її ігнорувати.
We're going to keep reminding people.
Але ми продовжимо нагадувати людям.
I'm looking forward to that day when we can admit that, yes, we helped make this happen.
Я з нетерпінням чекаю того дня, коли ми зможемо сказати, що так, ми долучились до перемоги.
Катерина Лісунова, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.